Можна?
Так, так, так.
Народився я в тридцять третьому році, двадцять восьмого березня, в Радехівському районі, в селі Оглядів Радехівського району Львівської області. Мій дідо, ну, батько моєї матері, був греко-католицьким священником в селі Оглядів, я там і народився. Ну, там я жив весь, так сказати, польський період, польської окупації. До тридцять дев'ятого року, до першого приходу большевиків. А тоді ми виїхали, жили два роки з тридцять дев'ятого по сорок перший в Кракові, який був тоді зайнятий німцями. І, власне, і той короткий період в Кракові я і був, властиво, з батьком ці майже два роки, точніше півтора року, бо ми восени тридцять дев'ятого приїхали, а батько в сорок першому пішов в Український легіон в квітні місяці. Так що той краківський період, то був, що ми так з батьком разом в родині жили постійно. А то до того батько, коли я народився, батько вже був дієвим членом Організації українських націоналістів, він був ще колись в українській військовій організації, а пізніше, як створили в двадцять дев'ятому Організацію українських націоналістів, він став членом організації, був, керував бойовою організацією ОУН, виконав кілька, сам виконував і готовив декілька атентатів на польських діячів. Сидів у польській в'язниці з тридцять четвертого року після того, як був вбитий нашим у Варшаві міністр внутрішніх справ Броніслав Пірацький, який пацифікацію так звану влаштував в тридцятому році на західноукраїнських землях. За це був покараний в тридцять четвертому році, знищений наш. Ну і тому, знаєте, я вже знав з дитинства про діяльність батька, і тим більше, що брат моєї матері Юрко Березинський загинув тоді, як бойовик ОУН загинув в Городку біля Львова в тридцять другому році. Так що я в цій атмосфері жив, можна сказати, з пеленок. А, ну, а потім, а потім під час війни, коли вже радянсько-німецька війна була, ми переїхали знову до Львова, я там мешкав. Батько був спочатку в Легіоні, а потім з, з початку сорок третього року При-, приїхав вже з легіону і пішов в підпілля знову, і вже був у підпіллі сорок третього року і до кінця свого життя. Тут він весь час перебував в Україні. В сорок третьому році на третьому великому зборі був обраний головою бюро проводу ОУН, тобто очолив всю організацію українських націоналістів, бо Бандера тоді сидів в німецькому концентраційному таборі. І скоро став головним командиром Української повстанської армії і на чолі і організації, і Української повстанської армії, власне, він був до кінця свого життя. А я, а я в сорок п'ятому році мене, маму і бабуню, мамину маму арештували. Мене з маленькою сестрою п'ятирічною забрали в дитячий будинок, спочатку Чорнобиля, тоді Сталіна, тепер Донецьк. А моя мама відсиділа десять років, бабуня, мамина мама, в тюрмі померла в сорок шостому році у Львові. Ну, а я, відбувши там, побувши два роки в дитячих будинках, втік, приїхав в Галичину, пов'язався зі своїм батьком, на, на ліві документи, жив на лівих документах під прізвищем Левчук Богдан. Ну, а потім поїхав за сестрою, в сорок восьмому році був арештований в місті Сталіно. І тут почалося. Я з того часу був засуджений, так сказати, за зв'язок з підпілля. Було в мене так написано в вироку, за зв'язок з підпіллям ОУН. І відбув десять років, був засуджений ще раз на десять років. Відбув їх. Не мав права жити на Україні, жив на Північному Кавказі, а в сімдесят другому році ще раз за антирадянську агітацію, пропаганду був засуджений на десять років, тут же ж таки в тюрмі ще раз на десять, так то разом вийшло. Той другий термін поглинув перший, я відбув ще одинадцять років і п'ять років заслання. Був визнаний особливо небезпечним рецидивістом за свої за таку чотири судимості у політичній справі. Ну, а, а щодо родини, ну, бачите, мій батько, коли були визвольні змагання сімнадцятого, двадцять першого, йому ж тоді десять, дванадцять років був в такому віці, Він бачив, то було на його очах, його то, знаєте, дуже боліло втрата нашої незалежності в двадцятому році. І що також визначило його життєвий шлях. А дідо, дідо мій був, був юристом, суддєю був в невеличкому місті Краківці, потім в Кам'янці, Струмилові. Коли повстала Українська держава в вісімнадцятому році ЗУНР, він був повітовим комісаром, тобто керував Кам'янецьким повітом. Ну, а дідо мого батька, тобто мій прадід Володимир Шухевич, був відомим етнографом, вивчав Гуцульщину, десять років вздовж і поперек з'їздив, сходив пішки, написав п'ятитомний такий твір «Гуцульщина», де і описав і побут, і мову, і перекази, гуцульські легенди, і багато-багато дечого. Гуцульщини, власне, видав таку працю п'ятитомну «Гуцульщину». От така була наша родина.
Я прошу пробачення, ви згадували сестру. Жива?
Жива.
Ага.
Вона була в дитячому будинку, я її не зміг тоді забрати в сорок восьмому. Вона була ще в дитячому будинку, потім закінчила в Дніпропетровську технікум, з дитячого будинку пішла в будівельний технікум, закінчила його, там працювала в Дніпропетровську, потім переїхала до Львова, поступила в політехнічний інститут, закінчила його і працювала в проєктній організації весь час до, ну, вийшла заміж, вона у Львові досі жила. Вона молодша від мене на сім з половиною років. Ну, а я, ну, відбувши всі ті свої, свою ту епопею тюремну, втративши зір, я в вісімдесят дев'ятому році повернувся до Львова. Ну, та моя сліпота не перешкодила мені, бо я почав політичною діяльністю займатися відразу. З деякими друзями, як Приходько, Лупиніс, Бабич, Скачок, ми ініціативну групу створили, яка заснувала міжпартійну асамблею, яка потім стала Українською національною асамблеєю. А під час путчу то, ми утворили УНСО, Українську народну самооборону. Ну, і я так був в тій Народної Українській національній асамблеї, в УНСО весь час, все свої, весь той, той період після прибуття. Ну, Що ж вам сказати за той період? За той період я багато дечого старався для того, щоб, як то казали, відновити нашу історичну пам'ять українського народу. І вдало, не вдало, виходить, що вдало. Ну, щось вдалося зробити. Тому що я вважаю, от дивіться, як нас не старалися роз'єднати на східний захід, як не лякали бандерівці, націоналісти, як таке щось страшне, то уявіть собі ті хлопці, які прийшли на Майдан під червоно-чорним прапором, і ті, які з Майдану, коли стала потреба, пішли, відразу взяли зброю до рук і пішли на фронт. Вони повторили то, що робили ті хлопці в сорок другому, сорок третьому роках, коли, які пішли в українську повстанську армію. І відразу десь заладилася оця перепона, схід-захід, бандерівці, комуняки, потім, ну, багато дечого, чим лякав. І ви знаєте, що тоді почався той Ленінопад, коли масово почали нищити, скидати пам'ятники Леніну. А разом з ними, скинувши того ідола, вони, розумієте, звільнились від багатьох таких, як би вам сказати, фальшивих понять. І для них героями, власне, стали ті, які боролись і в сімнадцятому, двадцятому роках за ту волю України, і по тим повстанських загонах тут, в Холодному Яру, на Київщині, на Чернігівщині, на Волині, Східній, на Поділлі. І ті, які були в сорок другому, сорок п'ятдесятих роках в Українській повстанській армії, в організації українських націоналістів. Ці стали для них близькі, ці стали їх взірцем, стали тим прикладом, на який вони рівнялися. Вони жили тим духом, що й вони. От така, бачите, єдність, яку ми, як то може, смішно трохи, прикро, як назвіть, як хочете, до чого спричинилась, власне, і влада Януковича, і Путіна. Ті, які найбільше старалися, щоб зробити ту перегородку, так роз'єднати українців на східняків, західняків, на бандерівців, не бандерівців, протиставити їх, зробити ворогами. І, власне, вони той розвалили той мур нерозуміння, несприйняття. І та хвиля націоналізму покотилась з Західної України на схід до До самого, до самої Донеччини.
Пане Юрію, до вас питання як до представника влади. Мені здається, і моїм друзям, однодумцям там на Сході, що ми вже повинні мати в Києві меморіал Петлюри, Скоропадського, Бандери, Шухевича.
Ми давно повинні були мати, слухайте, ми давно повинні були мати і меморіали, і поставити пам'ятники цим людям, всім. І, бо всі вони боролись за Україну. Там були, знаєте, певні розходження, і ідеологічні десь, десь, розумієте, тактичні. Але всі вони боролися за Україну і віддали своє життя за Україну. То я вважаю, що їх ми повинні поважати, ми повинні їм віддати достойну честь, пошану, власне, вшанувати їх пам'ятники, названі вулиці, багато дечого. Ви б добре, от що прийняли ці антикомунізаційні закони, я би їх, то називається закон декомунізації, я би краще назвав його десовєтизації, бо не тільки треба перейменовувати ті всі Артемовські, Дніпропетровські і так далі, але й повикидати такі, знаєте, чисто радянські назви, які потім, якщо ви подивитеся історію українських міст і сіл, видану за, за радянської України, то ви побачите, що дуже багато сіл і має ніби українську назву. Але в дужках.
Пане Юрію, я прошу пробачення, що перебиваю вас, але от ви, ви влада, ви депутат Верховної Ради, ви можете вийти з ініціативою перед Верховною Радою, перед урядом, я знаю, там перед президентом, щоб розпочати цей меморіал уже? Я думаю, що вам депутати не, не посміють проти, проголосувати проти вас.
Слухайте, слухайте. Ну, слухайте, по-перше, такий меморіал будується, він будується, ну, це мало би, по-перше, в Києві громада Києва, Київська рада виступити з певною ініціативою, так як з перейменуванням вулиць. Дивіться, що сталося. Бандери перейменували, а Шухевич застряг, тому що проспект Ватутіна мав бути перейменований, але наш шановний пан президент їхали до Польщі, вони налякалися, бо поляки тут опірилися, були проти, і ми покірно знову гнемо шию. І дав команду своїм з блоку Петра Порошенка там, в Київраді, не голосувати. І вони так, вони не відкинули цього, але вони так відставили це питання. І тепер знову треба починати знову. І це саме і стосується і меморіалу такого.
І багато дечого. Я знаю, що треба. І то, як я вам сказав про перейменування, то треба було би всі ті радянські поусувати. От я вже почав, що українські села були перейменовані, бо подивися тих назв, така то назва. А в дужках стародавнє козацьке село і його назва. Ви розумієте, от так, так. От найкращий приклад. В Чернігівській області було колись село Махнівка, совєти назвали його Петрівка. Ніби ні. Вони, правда, в честь Петровського, але не Петровська, а Петрівка. І ніби така українська назва. Бо їм не подобалося, що Махнівка, хоча це не в честь Махна. Ще Махна на світі не було і багато, воно вже мало сотні років мало ту назву Махнівка. Ну, але розумієте, тепер повернули цю назву Махнівка. Але таких сіл дуже багато, і треба було би повернути. Я не маю нічого проти Кропивницького, що назвали Кіровоград. Але пробачте, там був центр Інгульської паланки війська Запорізького, і називалася це Інгульська Слобода. І треба було повернути. Я не маю нічого проти того, що Дніпродзержинськ повернули Кам'янськ, але Кам'янськ був вже при Росії названий, а до того це був Кам'яний Затон село, також козацьке Лоцманське село. І, може, варто було б вернутися ж тут до нашої історії, до глибин нашої історії.
Я з вами згоден.
І ще багато такого в Україні. Ми не знаємо своєї історії, і тому плаваємо, і тому Дніпропетровськ назвали Дніпро, і Дніпро. Знаєте, і ріка Дніпро, і команда Дніпро, чи не забагато трохи. І, і багато для чого треба було би інакше підходити до того. Ми ще у військо стаємо при сержантах, лейтенантах і так далі. Хоча ми мали своє військо і мали свої військові ступені. Розумієте? Але ми б від капітанів відмовитися, може би повернулися до сотників. Багато дечого.
Згоден з вами, пане Юрію. Згоден. Пане Юрію, я вам дуже вдячний. Бажаю вам здоров'я, наснаги і успіхів у вашій державотворчій діяльності.
Дякую.
Хай вам щастить, я вам дуже вдячний.
А тепер вже так, не, то я міг би. Слухайте, ви говорите влад. Знаєте, яка жидівська ваша? Ви підіть, подивіться на ті морди, ті всіх Розенблатів і інших.